Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, сьогодні очікується голосування в Палаті представників. Я вам розповім про це стосовно оприлюднення файлів Епштейна. Дональд Трамп в шоці, в ужасі, він приховується від е, кореспондентів, він кричить, він намагається тиснути на своїх однопартійців, щоб не опубліковувати ці файли. Чи є в цьому всьому рука Кремля і що буде з Путіним, якщо це буде так, якщо з'ясується, що там є рука Кремля? Про це ми з вами зараз прямо поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати україномовні канали і не забували підтримувати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково ставте вподобайки відео і пишіть ваші коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі ваші коментарі. сто відсотків коментарів я читаю, на них реагую і на них відповідаю. А поки ви будете слухати, я вам покажу сьогоднішній Вінніпег. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада. Подивіться, яка у нас класна погодка в Вінніпезі. Бачите, у нас ще немає снігу, як розповідають, що Вінніпег – це якийсь там північний полюс, що тут дуже холодно, що тут неможливо жити. Подивіться, як у нас зараз гарно. Зараз е, восьма ранку, а подивіться, яке красиве у нас небо, так? Ну і взагалі, як класно. І ми з вами зараз покатаємося по даунтауну Вінніпега. Я зараз заїду в даунтаун і покажу вам, як виглядає даунтаун. А заїжджати в даунтаун ми будемо по печально знайомій вулиці, по печально відомій у вулиці Мейн-стріт називається. Так? Попереду ви бачите, оце велика церква. Це українська церква, це український собор. Нагадую вам, що колись ця вулиця і цей район був один із най-, найбагатіших районів, був один із найкращих районів, найбільш престижніших районів, тому що тут жили українці. Це був україно-польський район, тут було багато українських бізнесів, українці тут жили, заможні люди тут жили, будували класні бізнеси тут. Але пізніше, на жаль, цей район поселили людей з ну, не дуже благополучних людей, і вони перетворили цей район в помийку по великому рахунку. Зараз цей район, ця вулиця, вони вже не такі, ну, не, не те, що не, не популярні, вони взагалі по цьому, в цьому місці гуляти вже більше не рекомендується, особливо коли стемніє. Тепер повертаємося з вами до Дональда Трампа. Ну, вже декілька днів Ковбасить всю Сполучені Штати Америки, ковбасить Білий дім. Білий дім буквально навіть зачинявся два, дві доби, взагалі нічого ніхто там не зро-, не розумів, що робити. Нагадую вам, що Дональд Трамп і Білий дім навіть за-, залучали ситуативну кімнату. Це до чого додуматися, до, залучити ситуативну кімнату для того, щоб роз-, розбиратися, що робити з цими файлами, які почали зараз оприлюднювати, файли Епштейна. Епштейн давно вже не може нічого казати, не може нічого е, відповідати на питання, але його файли, його компромат зараз працює і працює проти Дональда Трампа, проти Білого дому. І знаєте, от зараз вже дивишся на все це, так? Тобто те, що Дональд Трамп там чмактав у Білла е, Клінтона чи ще у когось. До речі, сам Епштейн, не Джефрі Епштейн, е, якого засудили, який відомий як найбільший злочинець, е, педофіл за останні, за, <laughs> мабуть, за останнє століття, так? Е, а його брат, з яким він вів переписку, і в переписці з братом Джефрі Епштейна стало відомо про те, що, скоріше за все, у Путіна, у Кремля є компромати проти Трампа. І зараз вже стає більш зрозумілим, якого плану компромати можуть бути у Путіна проти Трампа. Ну і, звісно, це вже стає розумілим, чому Трамп так себе поводився, чому він боявся Путіна, чому він нічого не робив проти Путіна, чому він нічого не робив проти Раші, тому що це дійсно такий серйозний компромат. То зараз <laughs> цей брат Епштейна, він вчора виступив, написав пост, в якому він написав, що ні, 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 ви все неправильно зрозуміли в нашій переписці з Джефром Епштейном. Буба, який там зазначається, це не Білл Клінтон, це зовсім інша людина. Тобто цей брат, він відмазує Білла Клінтона, що нібито Дональд Трамп, окей, він чмактав, він чмактав, але не у Білла Клінтона. Але хто такий Буба, він так і не розповів. Так, він тільки написав, що Буба в їхній переписці – це не Білл Клінтон. Ну, окей, не Білл Клінтон, так не Білл Клінтон, хто там інший Буба, поки що невідомо. І ось всі ці розмови навіть про те, як там розважався цей е, рудий ідіот, е, вже вони, знаєте, відійшли на другий ряд. Тобто зараз всі ці трампісти, вони розповідають, ну він старий пердун, він має право е, чмактати у кого хоче, це не забороняється законом, дійсно, це не забороняється законом. Але чому так відчайдушно він е, чинить супротив того, щоб ці файли не були оприлюднені? Він вчора, Дональд Трамп вчора написав своєму тру, тру, трус, соціальний трус, так, в своїй цій мережі, що він нібито закликає всіх республіканців проголосувати в Палаті представниць за опублікування цих файлів. Але на самому ділі зараз, ну, багато таких великих Видань пишуть, що на самому ділі він зараз тисне, він дуже сильно тисне на республіканців, щоб заборонити публікацію цих файлів. Тобто він бреше, він не хоче, він боїться публікації цих файлів, Білий дім боїться публікації цих файлів, але зараз навіть і серед самих республіканців вже там більше ста людей в Палаті представників республіканців, які погодилися, які погодилися оприлюднити ці файли. І вже є досить велика вирогідність, що ці файли будуть таки опубліковані. Чому так відбувається? Зараз навіть на відбиті на всю голову трампісти, це, блін, я, я не знаю, це сектанти, це, це просто, просто відбиті на всю голову люди, ярі під сторонники Трампа. І вони вже починають іти проти Трампа, і вони вже починають е, сумніватися в тому, що робить Трамп, і будуть голосувати за опублікування цих файлів. Чому? Тому що зараз вже їхня шкура стоїть на кону, так? Вони побачили, що на пару тижнів тому назад були вибори, різні вибори в різних місцях і в різних штатах Сполучених Штатів Америки. І там республіканці втратили, вони просрали все. І вони все це зрозуміли, і вони бачать, що а Трамп нічого не може з цим зробити. Трамп не може їм допомогти з цим. Тобто тут вже у кожен починає дрожати за свою шкуру, знаєте. Ну це ж, це ж реальні республіканці, тобто це ж любителі старини, знаєте, оці от, коли діло доходить до їхньої особистої е, життя і жопи, і кар'єри, то вони сразу про все забувають, вони зливають своїх лідерів, вони забувають, що вони там розповідали, за які ідеї, вони починають труситися чисто тільки за себе. І ось зараз є великий шанс, що ці файли, вони будуть такі опубліковані. І це дуже-дуже лякає Трампа. Трамп декілька днів взагалі не давав жодних інтерв'ю. Він тікає, він тікає від всіх, хто хоче взяти у нього інтерв'ю. Прям, прям тікає, прям є кадри, подивіться в інтернеті, де він тікає від е, кореспондентів різних видань. І сьогодні ми побачимо, чи опублікують ці е, чи, файли остаточно, чи ні. І зараз все більше і більше ходить пліток, що це вже ініціатива Кремля, що це Кремль, що це Путін зробили так, підняли цю хвилю, ну, в відмістку на те, що Трамп зробив ці, поклав ці тарифи на компанії російські, так, і ускладнив, суттєво ускладнив життя росіян зараз. Тобто буде дуже-дуже-дуже важко російському бюджету. І зараз все більше і більше йде розмов, що вся ця катавасія з файлами Епштейна, вона була закручена і заварена саме росіянами. І знаєте, друзі, з одного боку це може бути такою вибухівкою, яка дійсно може їм допомогти. Тому що, а ми не знаємо. Ми знаємо, напевно, що якщо Дональда Трампа зараз заламають, закрутять і йому буде або імпічмент, або ще щось таке, то наступним буде діджей Ваня. Так? А діджей Ваня той такий йолоп, що ще може бути і гіршим за Дональда Трампа, і ми не знаємо, які там є компромати на цього діджея Ваню у росіян. Чи є вони, чи нема, я не знаю, але все може бути, так? І в такому випадку для цивілізованого світу буде ще гірше, ніж з цим рудим ідіотом. Але якщо Дональду Трампу вдасться встояти, а якщо це закрутили росіяни, то я буду, особисто я буду битися <laughs> за те, щоб Дональда Трампа е, залишили президентом. То роз'ярений Дональд Трамп, повірте мені, він з Раші зробить котлету повністю, він її зітре в попіл, він знищить просто і Рашу, і Путіна у відмістку за те, що вони зараз ведуть таку кампанію проти нього, за те, що вони проти нього такий позор влаштували. Так? Тобто, ну, це буде, це буде кошмар. Коротше, все це, все, весь цей бруд, так, на все це так гидко дивитися, все це таке взагалі просто такий бруд, до якого навіть доторкатися дуже-дуже неприємно. Але ми з вами живемо в такому, в такому світі, на жаль, друзі. Ми з вами сьогодні живемо, це якийсь сюр. Я ж кажу, от хто би сказав би, так? От якби от все це нам би розповіли би, скажімо так, п'ять років тому назад, шість років тому назад, хто би в це би міг, в це б міг би повірити? Я маю на увазі в те, що Рашка піде такою кровавою, жорстокою війною, розв'яже її в центрі Європи. Так, я маю на увазі повномасштабне вторгнення. Звісно, що якщо б нам повернутися зараз в дві тисячі тринадцятий рік і розповісти все ще те, що ми пережили, так, то це взагалі, як, якби я це почув би від людини в дві тисячі тринадцятому році, я би і сказав би, тебе треба покласти кудись там в сумасшедший дом. Іди лікуйся, звернись до лікарів і, і відійди від мене і нічого мені не розповідай. То зараз ми з вами живемо в цьому, в цьому сюрі, в цім, в цьому ідіотизмі і, чесно кажучи, я не бачу кінця і краю всьому цьому. Виглядає так, що все тільки набирає обертів і все може бути ще гірше, гірше і гірше. І ми не знаємо, до чого ми докатимося, так? Зараз вже багато говорять, окей, нехай там ці педофіли нами там керують, весь цей бруд з'являється, проявляється, Аби не було Третьої світової війни. Да вона вже йде. Ця Третя світова війна, вона вже йде. Просто багато людей собі не уявляють, якою вона може бути, наступна світова війна. Всі думають, що світова війна – це війна тільки от бомбами, ракетами, як це йде. А ні, світова війна може бути і зараз і інформаційною, і будь-якою. Так, звісно, поки ще не летять ядерні ракети з ядерними боєголовками. Але е, хто знає, хто знає, як довго нам до цього чекати. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо з вами називати речі своїми іменами. Ми не будемо прогинатися під всіх цих йолопів і всіх цих мудозвонів, які намагаються зараз е, закрити рота тим, хто хоче говорити правду, і тим, хто хоче дізнатися правду. Давайте ми з вами будемо на зв'язку, підтримувати один одного. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Звісно, я вам тут розповім про те, як пройде це голосування, чи будуть оприлюднені файли Епштейна, чи ні. Буду вам вас повідомляти з тим, що нового з'явилося з цими файлами Епштейну, що ще люди дізналися про сильних миру сього, так, про цих, ну це, це просто, це, це такі злочинці, я не знаю, їхнє місце в тюрягі, в тюрягі, а не сидіти, займати пости, президентські посади або якісь інші посади. Тобто це, ну, це така грязь, це такий бруд, це так противно. Але, на жаль, друзі, нам треба в цьому копатися у всьому для того, щоб бути готовими, щоб бути готовими до всіх можливих несподіванок. Так, нам треба знати, з ким цивілізований світ має зараз справу, від кого залежить наше життя. Тож, будь ласка, підписочка на канал, вподобаєчка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Ну і напишіть мені, як вам виглядає Вінніпег сьогодні, вісімнадцятого листопада. Мені цікаво дізнатися вашу думку.